Майдан – це не площа, Майдан – це не барикади, Майдан – це люди, це їхній дух. І коли ми збираємось сотнями тисяч, мільйонами, тоді нас чують, тоді нас бояться, і тільки тоді можна досягти своєї правди. Чи є у нас здобутки? Насамперед, здобутками є те, що українці відчули себе силою, що українці відчули себе тими, хто може відстояти свої права, і їх ніхто вже не поверне назад. І нас признав світ. Сьогодні всі знали, що таке Україна. І з негативного фону, який сьогодні був в цілому світі до, до оцих от майдановських, євромайдановських подій, світ узнав прекрасну країну, прекрасних людей, які можуть бути основою подальшого розвитку європейської нації. Сьогодні не можна зневірятися в наших лідерах. Сьогодні не можна між собою говорити, хто кращий, хто гірший. Сьогодні Україна має трьох опозиційних лідерів, і їм треба вірити, їм треба допомагати, їм треба підставляти плече. Тільки разом ми зможемо змінити ситуацію. Тільки разом ми можемо дожати ту систему, яка на сьогоднішній день знищує українську економіку, не дає можливості Україні розвиватися як нації. Отож, я думаю, що ми і далі будемо продовжувати те, що ми робили раніше. Це допомагати Києву, їхати в Київ, підтримувати тих, хто їде в Київ, і бути разом на майданах, в Києві, тут на майданах. Бо тільки так ми відчуємо себе силою, тільки так ми відчуємо в тому, що ми можемо перемогти. Отож, до єдності і до перемоги. Слава Україні!